Мамі, посидь, я швидко збігаю. Вона каже, ти що, ні, я теж піду до Сережі. Ти вже вийшла? Шелестять прапори. Шелестять. Швиденько збігаємо. Як гарно, що коли стоять пам'ятники, ви вже розумієте, хто ось мед, ну, медична символіка, значить, ця людина була медиком. Ось Козачук Євгеній Олександрович. І так і розумієш, тому що Бог його знає, людина чим займалася, що багато дуже загиблих, дуже. Мама біля Сережі стоїть там, хлопців, Беліков Ігор, моя ти курочка, дивіться, які, які молоді хлопці, дев'яносто першого года, царство вам небесне, хлопчики, царство небесне. Ну, це нещодавно поставили пам'ятники. Бачите, як гарно. Ось можна сісти, посидіти. Хлопці, хлопці, які ви красиві. Які ви красиві, гарні. Ой, Боже, Боже, Боже. Боже, Боже, дивіться. Не зря ми кажемо, що це цвіт нашої нації. Це цвіт нації. Подивіться. Фух. Я й не знаю краще, як, щоб фото було, ну, як на гражданки. Мама із Сережею розмовляє, бачите, щось розмовляє. Чи так, як вони ось на фронті були. Мені кажеться, що краще, мабуть, як на гражданки були. Не знаю, це кожна сім'я, мабуть. А ось дивіться, який гарний Сергій. Навірно, десь на весіллі гуляв. Стільки медалі. Царство небесне. А Ткаченко Дмитро. Ой, Господи. Це щось написано. Волею та залізом. двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Оце звання, я так думаю. Сова, який красавець. А де ж рибак мій знайомий, а? Міцкевський Ян. Кущ. Боже, Боже. Ой, ой-ой-ой-ой. Хлопці, хлопці. І повні очі бажання жити. Бажання жити. Ніхто ж не хотів умирати, ніхто. Бутнік теж з медалями, бачите, написано. Ось, мабуть, дитинка зв'язала да принесла. Коляда Степан. А ось наш герой, це Кагал Максим. За нас мама йому, бачите, які іграшки носить. Максимка. Сонце це наше. Мама, мабуть, кожен день на кладовищі.
А ось він. Ось він, рибалка Трушаков Віталій Олександрович, Національна гвардія. Багато, багато померлих, багато загиблих, це все зрозуміло. Ніхто ж не каже, що нам, <laughs> а ось дивіться, яка краса. Борсук Олексій. Собачку десь знайшов, маленьку, маленьку тримає. Упала вазочка в тебе. Зараз я підніму, підожди. Та вона все одно ж упаде, мій зайка. Якби її прив'язати чи що. Василенко Денис, але нічого, що лежить.
А то вони, мабуть, положили спеціально.
Це пам'ятник. Це пам'ятник роблять, мам, просто, тому воно й лежить.
Вони роблять пам'ятники ото.
А те впало, да. Нічого, зроблять пам'ятник. Пам'ятник не підніме.
Лариса написано. Рози під флагом, бачиш її рози.
Да, я вже бачила. А ось, дивіться, теж такі рози.
Він коханому,
В тюрмі Ігор. Боже, боже, який ти молодесенький.
а від кого не знає, і від дідуся.
Ні, ні, то вона казала, що то знайома принесла. Зоя, в неї чоловік теж загинув, і вона принесла й сережки.
На тобі.
А, та ні, то ти не те читаєш. Бабушка, бачиш, так то ж, віс... то ж сімейне, мам. То сімейний отой великий вінок. А мама ж на похоронах не була, тому вона. Що я скажу? Багато людей, дуже багато. І що б не казали, ось ця алея, коли Серегу хоронили, ми сюди ходили. Юрка, привіт! Відкрили комфі, працює в іншому місці. Це ті, що загинули в комфі люди. Ось молоді люди. Тут частина тільки їх, тому що не всіх ховали тут. Боже, так тяжко на серці, я вам не можу передати. Просто тяжко. А ось дивіться, а тут квіти, я думала, це була пасхальна корзинка, приносили. дев'яносто шостий рік, сімдесят восьмий, шістдесят дев'ятий. Хлопці, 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 хлопці. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй. Дивіться, це свіже, свіже зовсім. М-м-м. І вони питають, за що ми їх не любимо, скажіть. Ось відповідь. Ось відповідь. Чому ніколи не пробачимо за це? Ніколи. Бачите, вже тут, через дорогу. Ой, Господи Боже. Четвертого ноль третього. Тарілочку принесли тобі з дому. Мій красавчик, глянь, такий веселий. Ай-яй-яй-яй. Ай.
Боже, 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 Боже. Боже, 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 Боже. Бачите, працюють люди, готують далі, далі, тому що зрозуміло, що це ще не кінець, це ще не кінець. І кладовище розширяється і там, і кругом. Ось квіточки хтось приніс, посадив. Андрюша, вісімдесятий рік, дві тисячі перший рік. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. сімдесят п'ятий, сімдесят перший. Фух. Фух. Ой. Ой, Боже, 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 Боже. Ой, Боже, Боже. Господи, хай вони всі будуть в раю на переднім, як кажуть, плані у Бога. Ой, а що ж це так низько? Хто це тут? Ой, мій ти красавчик. Бачите, скільки, он дивіться, розширюється, розширюється. Таке кладовище, що це просто не скажеш. Лежіть, хлопці. Ви герої, ви дійсно герої. Для своїх матерів, для своїх батьків, для своїх жінок, для своїх дітей. Ви герої. Клята війна. Клятий їхній захист. Славка Сергійович дев'яносто четвертого року. сімдесят третього. Ай, Господи. Там, де моя мама, бо там ще їй погано стане, щось я її не бачу, де вона. А вона теж, мабуть, десь дивиться. Ай, хлопці, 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 хлопці. Хлопці, хлопці. Ой, Боже, Боже, як тяжко. Як тяжко. Матуся від матусі. Не видно даже, хто від матусі написано. Ось працюють тут люди. Ой, Господи, ходімте. Ой, як гарно все, як гарно все. Ой, Боже, Боже, Боже. Дейна Данило. дві тисячі другий рік.
Він вже повний. Ой, полетіла, чиї ж це квіти треба покласти, чиї вони не туди вставила, але не, не, не потрібно, щоб вони валялися на підлозі. Ой, всі такі посміхнені, всі такі впевнені, що все буде добре. Оцього я знаю. Так, де моя мама? А, тю, я ж перейшла через... Я ж перейшла через, як називається, через доріжку. Ай, Господи. Красунчики, просто красунчики, що сказати. А ну, зараз я схожу, схожу, подивлюся в цю. Це ж у нас е, ця війна повномасштабна. А, мама, диви, як сіла гарно. О, бач, як гарна лавочка, що ти сидиш і побалакаєш.
Ага. А якби в нього там вона була.
Ну, навірно, зроблять, мам. І в нього лавочку.
Я зрозуміла, що це від
Це від усієї родини вони, коли похорон був, то купляли, да, да. І ось, дивіться, в мене таке вдома є теж, отака рибка. Це хтось з дому приніс.
Аллочка, а мене інтересує одне.
А,
Чому у Георгіївні напроти Сережі оце пам'ятника немає? Но фотографії прицеплені, що у нього два флаги. Такий.
мам, тому що то правий сектор, і, а дивися, є і по три флаги, в якій дивізії служив.
А, а, я ось взяла
Бач, мамі це цікаво. А ось Танюшка, привіт, мама так часто приходить на могилу. Ай. Це теж загинули в Амсторіці.
подрозділення, так?
Ключко, дивіться, який Ніколай молодий. Боже, Боже, тільки жити та жити. Царство небесне всім. Це теж. А ось дивіться, як залишили, не треба. Манесенький, манесенький такий шматочок землі. Ну, пам'ятник будуть ставити, мабуть. Та всі поставлять пам'ятник, але пам'ятники не повернуть, не повернуть вони наших героїв, наших хлопців. А дивіться, як на, за рік чи за скільки, я не знаю, Лариса, після помин-, після похорон, дивіться, як шматочок залишилося, прапор порвалося просто. Я пройду, покажу зараз, оце дивіться, це перша частина у нас виходить як повномасштабна війна, а ота сторона це, і тут теж є на цій частині, це з чотирнадцятого року починаючи. Ох і вітер, бачите, якщо ви, дивіться, що поламало все, упало. Чиї це квіти, Бог його знає. Ну, мабуть, отут лежали. Ой, бачиш, як їх понесло. І що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Які гарні квіти порозносили, прив'язати чи чимось придавити. Бог його знає. Ай. Ну нічого, прийде хтось з рідних да поставить. Можливо, то... Ну це вітер, це вітер, що зробиш?
Хочеться якось. Бачите, усі пам'ятники, вони стандартні. Ну, як сказати, стандартні, розмір. Ви можете поставити, бачили, там з крилами, без крил, такі колони, але розмір один. Розмір один. А ну-ка, хто це? О, Костров Давід Олегович. Ось, дивіться, який красавчик Костров. Вулиця названа наша. Саша навчалася в одній школі з ним. Давід, Давід, красавчик ти. Ух. Кузьменко. Бачите, працюють і працюють. А ось Зориночка рідна наша, ти народилася у чудову пору, світ побачила вранок ясний, ти була як перша квітка весняна з золотим. Мама, доця, брат, онуки, племінники рідні, доця. Моя ти зайка, ти ж, мабуть, загинула. Да, так, довго. Моя ти зайчка. Оце частина, оце частина. Оце. Ось бачите, двадцять перший рік іще є, оце тут. І отут трішки. Оця частина, це ті, що загинули, от тільки почалося. Герої не вмирають, дивіться, ось. І сапають, бачите, наводять порядок тут біля, на самому кладовищі. Молодці. Бачите, ріжуть кульки ці. Красиво. Молодці, бачиш, як знімають. За- Я хотіла подивитися, ось сюди йдемо, та вже будемо їхати. Як гарно ось е, капітан. Христос воскрес! Дивіться, як гарно зроблено пам'ятник. Моя ти заєчка, голуби. Героям слава! Капітан Міхеда Сергій Олександрович. Красиво це зроблене. Тризуб, прямо патріотично і гарно. Вертольотчик і карта України. Царство Небесне. Ходімте. Ну що, сімдесяті роки, дев'яності, шістдесятих, шістдесят восьмий ось є людина. Ну тут, але тут уже люди звичайні. А ось дивіться, як, як це в душу западає ось. Кліцков Микита. Це ж дитинка зробила і принесла таку паличку. М, яка біль, яка біль.
Ось Лозенко. Надо було мамі показати. Це мама з його мамою робила. Сестра десь давно-давно десь пропала, немає. А це мама вони вазочку принесла з дому тьоть Свєта. Мама! Мам! Я тут, мам. Я ось, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Вона знає. Свєти Лозенко син. Вона не чує. Одна мама в нього залишилася. Боже, Боже, він на маму й похожий. Фух. Така тяжка тут земля. Маргун Анатолій. О, мама до лікаря підійшла. Дивиться. Так, ну добре, будемо їхати. Зараз я їй покажу. Я впевнена, що у вас теж зараз сльози на очах, тому що це не можу. Все повернула голову і дивіться. Ну як ти будеш тут? Серце не розірветься. Подивіться, ось. Ви бачите? А ось. А ось. Ви бачите? Це ж, мабуть, внуча принесло. Ось, о, мама. Е, Лозенко я тебе хотіла показати. Ось. О. Серега, ти ж його знаєш. Ось, ось, сюди йди. Ось, о, мама. Ось сюди. Я кажу, мабуть, Свята принесла вазочку свою з дому. Вона сама, він, оце таки він і вона, більше нікого.
Угу.
Фух, ідемо, бо тут так і сердечний приступ можна отримати.
І нема в неї на віночок.
Та нічого нема на віночок. Принесе, мабуть, віночок. Ти це, бач, квіти принесла. Бог його за що. На що той віночок?
Принесла тобі.
Он квіти принесла, то й правильно. Хай лежать герої. Ніколи не пробачимо, ми їх не пробачимо. Ніколи.
Ніколи, ніколи.
Тому що оці люди, які тут лежать, вони, якщо ми забудемо їх придамо, вони просто-напросто нам будуть до нас приходити кожен день, кожну ніч.
Це саме бідні люди. Алочка, мені, що все поприбирали, там адвокати підготовили. От,
Ні, це готується до пам'ятника вам. Станкевич Владислав. Царство небесне всім героям.